Один елемент спорядження, який я точно рекомендую завжди з собою мати в подорожах, в походах, особливо якщо ви в морських походах на каяках, це річ, яка вам точно може знадобитися, і мені багато разів знадобилася. Це є мультитул. Можете мати так само з собою швейцарський ніж, якщо ви йдете в хайкінг, хочете мати щось таке легеньке. Не обов'язково мати мультитул з плоскупцями, які ви, в принципі, рідко використаєте в хайкінгу, але навіть там знадобиться час. Будь-який мультитул, він має в собі купа функцій, там, різних елементів. Для мене, що важливо, це пила, наприклад. Ну, напильник не так, щоб дуже важливий. Якісь там ножиці можуть бути, вони часом знадобляться. Є всякі там ножик, відкривачка часто знадобиться вам. Там різні викрутки можуть знадобитися, особливо коли це йде мова про каякінг. Там більше потрібна така штука, як і пласкупці, як і викрутки. Він насправді досить легенький. Бачу причин не брати його навіть в хайкінг. І якщо хочете трошки зекономити в плані ваги, то краще візьміть з собою швейцарський ніж. Знову ж таки, цей елемент спорядження, цей інструмент, він переважно слугує для того, щоб вас вигрібти з якоїсь біди, чи з якоїсь непростої ситуації, чи щось поламалося, чи ваш, наприклад, ніж основний загубився, і тут є запасний ножик, який, в принципі, міцний і вас виручить і зробить роботу свою. Тому це така більше річ для страховки, якщо у вас щось з основних елементів поламалось, тому користуйтеся, беріть з собою, він не важкий, не великий.